Привіт, моя хороша! Сьогодні я приготувала для тебе тренування на все тіло. Тож не будемо гаяти часу і будемо одразу починати. Лягаєш на спину, витягни за маківкою в одну сторону, за сідничними кістками в протилежну, постав ноги на ширину тазових кісток, руки вздовж тіла. Зроби вдих, повідчувай своє тіло, як ти лягла, відчуй важкість тазу, розправ грудний. Видовжись за маківкою назад, витягуючи шию з двох сторін одночасно. Спокійний вдих, спокійний видих. І дві руки підніми нагору в небо. І рухаєшся руками назад за голову на видих. І повертаєш на вдих. І знову з видихом рухаєшся назад. Повертаєшся вдих. Ще два. І видих. І останній. Є. Почни рухати руками нагору, так, щоб твої лопатки відривалися від підлоги. І повертаєшся вниз. Ще два. І останній. І починаєш рухати руками всередину і назовні, прокручуючи плечову кістку в плечовому суглобі. Так, ніби ти вкручуєш і викручуєш лампочки в стелі. Ще два. І останній. І об'єднай ретракцію, протракцію разом з обертанням. Руки рухаються нагору, прокручуй всередину, лопатки вниз, руки прокручуються назовні. Видихаючи нагору, опускайся вниз на вдих, ще два. І останній. Одна рука буде рухатись назад за голову, повертай і змінюй. Ще два. І останній. Є. Руки в замок. Рухаєшся за руками назад за голову, лікті направ нагору в стелю. Вдихаючи верхні ребра з видихом, почни припідніматися нагору, згинаючись в грудному відділі, нижніми задніми ребрами виштовхуй килим під себе і м'яко опускаєшся вниз. Вже на старті натисни своєю потилицею собі ж в руки і відчуй, наскільки важка твоя голова.
І м'яко розкручуй себе вниз. І знову вдих і нагору з видихом. Голова лежить в руках, не тисни руками в голову, а відчувай важкість голови в себе в руках. Останній раз залишись на горі. Витягнись за руками нагору, захопи себе за стегна, на видих розширюй лопатки і плечі, живіт підтягується всередину ще більше, нижні ребра ще більше впираються в підлогу, за руками рухайся нагору, за голову і м'яко розкручуйся вниз. І знову вдих, нагору, видих, за руками нагору в небо, з видихом розширюй лопатки по сторонам, за руками нагору, з видихом м'яко опускаєшся вниз. Розправляй руки вздовж тіла. Стопами почни проштовхувати килим вперед, таз м'яко буде рухатись на тебе, хребет за хребцем, піднімись нагору, витягуючись за колінами вперед. І видихаючи хребет за хребцем, м'яко погружайся в підлогу, наче в м'яку хмаринку. І знову таз перевертай на себе, живіт провалюється, за лобковою кісткою рухаєшся нагору, розкриваєшся в кульшовому суглобі, опору дай між лопаток, шия буде довга, потилиця відчувається, як лежить на підлозі. І видихаючи, почни спускатися вниз з грудного відділу, провалюєш ребра, м'яко викладаєш поперек і розкручуєш таз в кінці. Праву ногу закинь за ліву і прям гарно закрути. І почни рухати ногами зі сторони в сторону, так, щоб твої лопатки не відривались від підлоги. Ще вдих і з видихом. Продовжуй рухатися ногами, відриваючи таз в комфортній для тебе амплітуді. Нехай твоя верхня нога, вона буде важка, і вона буде тиснути на твою нижню ногу. Ще два. І останній. Супер. Розкрути ногу і почни ногами, з'єднай коліна і стопи, стопами проштовхуй килим вперед, таз м'яко на себе, дай собі опору і витягуйся за колінами вперед і видихаючи, опускаєшся вниз. І зараз поспостерігай, як твої відчуття в кульшовому суглобі, чи відчуваєш ти, що твоя одна нога трохи вільніше рухається, ніж інша. І останній раз.
І видихаючи, м'яко опускаєшся вниз. Закручуєш ліву ногу за праву, став руки ширше, щоб тобі було зручно тримати опору, лопатки не відриваються. І на видих повертаєш. На вдих верхня нога важка, тисне на твою ногу. І з видихом повертаєшся. І знов. І видихаючи. Ще два рази. Пам'ятай, що твої лопатки лежать на підлозі, не відриваються. І останній. Розкручуй ноги. Стопами проштовхуй килим вперед, таз м'яко на себе, хребет за хребцем, витягуйся нагору, за колінами вперед. І видихаючи хребет за хребцем, м'яко опускаєшся вниз. І знов рухаєшся. Таз на себе, хребет за хребцем нагору, витягуєшся за колінами і видихаючи, м'яко опускаєшся вниз. Підтягни праву ногу до себе, ліву ногу до себе і почни рухатись. Важкі ноги тягнуть твої руки, голова, грудний, хребет за хребцем і м'яко витягуй себе нагору. І від ніг рухаюсь назад, скругляючись в попереку, важкий корпус в якийсь момент перетягне твої ноги і ти плавно опустишся вниз. І важкими ногами почни тягнути свої руки, голова кивне, хребет за хребцем, м'яко піднімись нагору. Якщо не виходить піднятися з таким положенням рук, ти завжди можеш поставити руки під коліна, і це буде значне полегшення. Ще раз. Важкі ноги тягнуть руки, голова, грудний. Плавно піднімаєшся нагору. Змінюєш положення, буде положення русалки. Два коліна дивляться вперед, твоя стопа недалеко від коліна. Розкриваєшся за маківку, витягуєшся за маківкою нагору, руками розкриваєшся по сторонам. Постав свою праву руку в опору, а ліву руку поклади собі на грудний відділ. Почни спускатися вниз, так, щоб ти відчувала, що ти провалилася в своє плече. Далі опорною рукою себе виштовхни нагору, організовуючи свій грудний відділ і плече. Знов провалюєшся вниз і виштовхуєш себе нагору. І ти відчуваєш, як твоя грудна клітина під твоєю долонею рухається то нагору, то вниз.
Рукою гарно виштовхуйся від підлоги, організовуй своє плече і лопатку. І останній залишаєш, витягуєшся за рукою в сторону і почни рухатись за рукою нагору на вдих і повертаєшся з видихом. І знов за рукою на вдих. Опорна рука весь час тебе виштовхує від підлоги і повертайся. Ще один раз, вдих, розкривай ребра і повертаєшся на видих. Постав руку назад за голову, потилицею тисни собі в руку. Почни рухатись навколо свого плеча, головою тисни собі в руку, погляд направ в ребра, спинка кругла. І на вдих почни повертатися, два плеча дивляться чітко вперед. І знов рухаєшся з видихом, скругляєшся, погляд в ребра, плечі широкі, лопатки широкі. І на вдих повертаєшся вперед. І знов рухаєшся з видихом, скругляєшся. І на вдих повертаєшся. Є. І зміни положення. Перевір, два коліна дивляться вперед на одній лінії своїм килимком, за маківкою добре витягуйся нагору, постав руки по сторонам. Опустись на ліву руку, дай собі опору. Правою рукою постав собі на грудний відділ. Опускаєшся вниз, провалюєшся в плече і виштовхуєш себе нагору. І знов проштовхуєшся вниз і лівою рукою добре себе виштовхуй нагору. Рука, яка в тебе на грудній клітині, дає тобі зворотній зв'язок. Що робить твоя грудна клітина? Опорною рукою намагайся добре себе виштовхнути від підлоги, організовуючи свою лопатку і плече. Останній раз залишись і витягни руку нагору. На вдих почни рухатись нагору і з видихом повернись. І знов на вдих і видихаючи повертай. Ще. І видих. Ще один. І з видихом повернись. Рука назад на потилицю, потилиця тисне тобі в руку, так наче впирається в стіну. Почни рухатись за ліктем нагору, вперед, скругляючись в спині, погляд направ в ребра і опорною рукою гарно себе виштовхни від підлоги. І на вдих почни розкручуватися і повертатись вперед. І знов рухаєшся вперед з видихом. Потилицю тисни собі в руки, шия довга, плечі широкі. І на вдих розправляюсь. І знов видихаючи.
І розкривайся на вдих. І ще видихаючи. І розправляйся на вдих. І останній раз. І повертаєшся. Відпускаєш руку і повертаєшся. Зміни положення. Перевертаєшся на живіт. Витягуєшся за руками вздовж тіла, видовжись за маківкою в одну сторону, за ногами в протилежну. Почни піднімати руки, ноги, голова, грудний, відривай від підлоги і відчувай, як твій трикутник таза добре тисне в підлогу, дає тобі опору. Нижні ребра в опорі. Погляд направляй в килим і видовжуйся за маківкою вперед. Ще один раз. Тут залишись, руками почни прокручувати долоні то нагору, то вниз в підлогу. Плечі від голови, витягуйся за маківкою в одну сторону, а за ногами в протилежному напрямку. Ще два. І останній. Опускаюсь вниз і додаю розгинання. Очима рухаюсь вперед нагору. Розкриваюсь в грудному, плечі від голови, шия довга і м'яко опускаюсь вниз. Тут будь уважна і не закидай свою голову назад. Погляд десь має бути трохи нижче горизонта, але далі вперед, так, щоб твій грудний розкрився. І знов на вдих розкриваюсь, з видихом повертаюсь. І ще один вдих розкриваюсь. І з видихом повертаєшся. Руками виштовхуйся від підлоги, таз назад на п'ятки. І переходь на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під кульшові. Праву ногу заведи за ліву, так як у нас було на початку тренування, але постав ноги так, щоб вони залишилися в тебе між долонь. Почни руками проштовхувати килим вперед, а тазом рухай назад на видих і повертаєшся на вдих. І знов рухаєшся назад на видих, повертаєшся на вдих. Переднє коліно може злегка відриватися від підлоги, а може не відриватися. Важливо, щоб твоя спина була в нейтралі. Живіт підтягнутий, поперек довгий. Руками проштовхуй килим вперед, розширюючи лопатки і плечі. Ще два. І останній.
Є. І зміни. Ліву ногу заведи за праву. Почни руками проштовхувати килим вперед, тазом рухайся назад. Плечі залишай широкі, лопатки широкі. Сідниці розправляй. Поперек зберігай довгим. Нижнє коліно переднє може злегка відриватися. Ще два. І останній. Розкрути ноги. Скругляй спину на видих. Розкривайся на вдих. І знов з видихом скругляй. Розкривайся на вдих. І останній. Розкривайся на вдих. Нейтраль, таз назад. Витягнись. Опора на руки. Став праву ногу назад, ліву назад і витягуйся від маківки до п'ятки в рівну лінію. Тримай ще 4, ще 3, ще 2. І останній. М'яко опускай коліна вниз і витягуєшся за сідничками назад. Прийми зручне для себе положення, витягнись за маківкою нагору, тазом погрузись в підлогу, дай собі опору. Зроби спокійний вдих, спокійний видих. Повідчувай, як твоє тіло зараз. Чи відчуваєш легкість, свободу? Чи в твоєму тілі з'явився новий простір? Чи в твоєму тілі з'явилась нова енергія? Ще два. І видихай. І ще один хороший вдих. І видихай. Ну що ж, сьогоднішній наш комплекс завершено. Я бажаю тобі гарного, приємного дня. Не забувай турбуватися про себе щодня.